Всім доброго ранку. Ну, у мене ранок. У вас, мабуть, уже вечір. Та не мабуть, а точно вечір. Тільки в мене ранок шостого лютого, у вас вечір сьомого лютого. Але все одно я ж не можу вам не показати те, що я придбав. Зараз півдесятої, мабуть. Я вже вертаюсь з міста Вільногірськ і везу там красненький Жигулик. Хто хотів, хто думав про Жигулик. Жигулик непоганий, але сімдесят восьмий рік і роки беруть своє. Є по ньому нюанси. Ну, є і плюси, є і мінуси. І з плюсів що? Більш-менш візуально непоганий варіант. Трошки матовий, краска вигорівша, но в цілому непоганий. Зовнішній вигляд. Е, є акумулятор, є страховка. І самий основний інгредієнт, що там присутній, це коробка п'ятиступка, я так розумію, Fiat. Карбюратор Solex. Ну, це таке. Значить, що по нюансах? Трохи підстукує розпредвал на холодну, як запускаєш, підстукує. Є нюанс по кузову, по гнилі фартух. Ну, в общем, я вам все пізніше покажу, мабуть, як доїду додому. Хоча я вже мав бути десь у Дніпрі, дивитись собі своє авто, тому що Renault Fluence продався, а тепер собі нема на чому соватися, евакуатором кругом не поїздиш. Тож, може, у кого є своя якась автівка цікава і хоче продати, пропонуйте. Або, можливо, хтось займається пригон машин, там ще щось. Також цікаво, бо ніколи не брав. Можливо, буде у нас іще і з вами власний такий собі бізнес. Ну, то таке. Будемо пробувати. Ну, а зараз включусь уже вдома, як приїду, бо там уже, мабуть, і асистент мене чекає. Бо будемо їхати на економ-варіанті на малій негодній машині Волга.
Чомусь кажуть, що треба її продати. А на що її продавати? Вона дуже непоганий агрегат. І дізель туди треба. Тож пропозиції по дізелю приймаються. Мотор окремо не треба, треба гниле авто з більш-менш непоганим мотором. В общем, кому цікаво, той дочекається, я зараз доїду, покажу Жигуль ближче. Да, ледь не забув. Всім велике дякую по тому питанню, що я задавав в минулому відео по поводу, чи можна щось зробити з мотора нуль першого і нуль одинадцятого. То, в принципі, так, всім дякую. Це лайк вам всім, хто одізвався, особливо тому дядькові, який зателефонував і розповів усе, як воно має бути. То ізначально, в принципі, той мотор і не підходив чоловіку, бо йому треба було один і сім. <clears throat> А там максимум, що може бути, це один і п'ять, так як він нуль перший. Тож, в принципі, якось так. А за циліндрик, циліндр, то був у нас не Д К В, не Панонія і не сорок дев'ятий. То все-таки Іж, тільки Іж триста п'ятдесят. Предшественник сорок дев'ятого. Так, ну що, додому я доїхав. Отакого от агрегата придбав. Заїхав авто своїм ходом. Отакі от нюанси присутні. Десь тут іще було все. В кабіні більш-менш приємний. Не знаю, пісні працюють чи ні. Отут сідушка трошки надірвана. По дніщу дивимось. сімдесят восьмий рік. Тут не може бути ідеала. Но так, задня гума зимова ще пойдет. По документах воно тройка, но стоять стопи шестерка. Стаканчики більш-менш живі, дніще. Да, запаска отака, це скат лежить чотирнадцятий. Отак іще тут щось лежить.
Мучили чоловіка карбюратори. Щось не запустилася автівка. Поставив інший, запустилась. Але різко як навалюєш, то починає глохнуть. Як потрошку їде без проблем. Це все треба зафіксувати. О, вже подорожчало авто, правда? А ну скажіть. Так, тут, тут у нас та сама ситуація. Тут колесо файне. Сейчас іду. Так, тут трошки нюанси присутствують. Кабіна салона в гарному стані. Тут різна резина стоїть. Я на ній проїхався метрів сімдесят, то в принципі м'якенько йде, непогано. Так, накидаємо клему і пробуємо вам, демонструємо, що вона може. Так. О. Подсос непонятно виліз увесь, наверное, обірвався. Так, надо було не так зробити, да? Надо було вам все показати. Так, тиски, всі діла. Втягуюче балується. Отак як потрошку даєш, все працює, чуть-чуть резче і тухне. Така капризне авто. Ну, так, підождіть, сапун казали, дивитися треба на холодну. Сапун не сапунить.
Тут все адекватно. Диму з вихлопної нема. Так. По ціні. По ціні авто у нас буде стартувати сімнадцять тисяч гривень. З коробкою п'ятиступкою. Якщо коробку п'ятиступку зніму, продам окремо, то ціна авто буде сімнадцять тисяч гривень. Зараз напишете, що самий настоящий перекуп. Та то ж так і є, на каналі перекуп інших не буває. Не перемикайтесь, кому цікаво, зараз покажу пофарбований евакуатор. От так от у нас уже виглядає рама. Сьогодні робимо вихідний, колодки вже замінені. Ще є питання по тормозних трубках і є питання по електропроводці, бо у нас трошки назад задня вісь пішла на вісімдесят сантиметрів. І є питання, нема кріпежних болтів у мене на генератор. Зараз їду по болти і, можливо, ще щось подивлюсь собі по авто. В общем, якось так. Чекаю на ваші пропозиції. Можливо, я сьогодні ще нічого не куплю собі, тож, кого є який варіант хорошого авто для себе. Визвали мене по евакуації. Я не стримався і купив автомобіль. Можна привітати або ні. Зараз завантажуємо. І, в принципі, авто буде у нас на розпродаж. Кому що треба буде, буде замовляти по номеру телефону отут того. Вижила одна дверка. Диски непогані, резина отакого. один і п'ять шістнадцятиклапаний моторчик. Моторчик, зі слів власника, в такому стані. Тож, в принципі, кому треба буде коробка, мотор. Дзвоним, пишем, не соромимося. Якось має зайти. Щось в неї з задніми колесами все на все не так. А так вроді нічого машина. Напишіть, що в неї не так з колесами.
О, все. Отак от іноді буває. Люди думали везти її додому. Вон вони вже уїхали, зараз і я пакуюсь, уїжджаю. Он іще другий виновник цього всього дійства. В общем, думав вам викинути тільки один Жигуль в продажу. А тут виходить так, що ще буде вставочка і за цю автівку. Хто що для себе побачив, номер телефончику, дзвонимо, пишемо. Ну, не знаю, якось так буває. Все, всім удачі, всім пока.